Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Я сьогодні хочу з вами поговорити на тему хобі. Хобі – це таке захоплення, яке у нас іде поруч з нами тривалий час і займає наш вільний простір у відриві від роботи. Якщо ви перебуваєте зараз на цьому каналі, то звісно, що ви, як і я, захоплюєтесь красою троянд і вам приносить задоволення доглядати за ними, споглядати їх. До речі, перед вами зараз троянда Tranquility. Ось такий це зараз кущисько. Вона у мене є у стрічці відео, можете переглянути, як вона квітувала в першому цвітінні. І подивіться, будь ласка, на наступну трояндочку. От зараз це квітує троянда Батшеба. Я постійно думаю про троянди. Я думаю про те, як їх посадити, в яких поєднаннях, з якими рослинками. Надалі я думаю про їхній догляд за ними. Я постійно про них думаю. І де б я не була, чим би я не займалася, чи я працюю, чи я займаюся домашніми справами. До речі, зараз перед вами Чарльз Дарвін. Я постійно думаю про своїх оцих красунь. Вони постійно знаходяться в моїй уяві. Завжди. Ось так. І це вже багато років не відпускає. Так, до речі, це у нас Молінью троянда. Далі Golden Celebration, Lady of Shalott. Отак вони зараз квітують. Але я хочу сказати, що є життя і також і за межами троянд. До речі, зараз перед вами Мері Енн. У мене ще є захоплення. Я думаю, як і у вас. Чим же я ще займаюся? Ось дивіться, яка Мері Енн чудова, гарна. Скажіть, це таке в неї друге квітування. У першому квітуванні вона квітувала суцвіттями і квітувала більш такими блідими квіточками. Ось оце Мері Енн. А я в'яжу і спицями, і гачком. У мене це непогано виходить. Я не хочу сказати, що я там якийсь професіонал, я любитель. Але у мене дуже великий в'язаний гардероб. В моїй сім'ї в'язаний гардероб у кожного є. Так що ось так, до речі, зараз перед вами принцеса Олександра оф Кент.
Героїня вчорашнього відео так виглядає. Ось так. І звісно, що в'язання — це більш таке зимове хобі, в той час, коли троянди відпочивають і квітують лише в моїй уяві, я берусь за спиці або за гачок і в'яжу. Але, звісно, коли в'яжу, я <laughs> також думаю про троянди. Інколи я знаходжу час на в'язання і влітку, але влітку його набагато менше. Також зимовим таким хобі, який мені дещо замінює троянди, є догляд за орхідеями. У мене більше 25 горщиків із орхідеями. Вони дуже гарно квітують, і вони у мене починають активно квітувати наприкінці січня. І от зараз вони от пройшли свій цикл квітування, більшість з них, і нарощують зараз уже новенькі суцвіття. У них прорізаються стріли. І от саме до кінця січня вони будуть нарощувати свої квітконоси. І що я хочу вам сказати? От наскільки може бути людина схиблена на трояндах. Коли я обираю нитки для в'язання, от в магазинах дуже великий вибір і пряжі, і кольорів, і текстур різноманітних. А я ж то думаю про троянди. І ось, наприклад, зараз у мене такий проєкт, це мій светрик. І подивіться, будь ласка, ось я в'яжу рукавчик. І про що я думаю, як ви думаєте? М? <laughs> Про що я думаю? Я думаю, на який колір троянди схожий колір мого светрика. Перед вами Love Song. Бачите? Ось отак. Отак вона виглядає, ця красуня. Ну, схоже, скажіть же. Так. Далі. Далі. Перед вами трояндочка Рояль Джубілі. Схоже? На мій погляд, дуже. А ось молоденька квіточка розцвітає. Бачите, яка. Далі. Дивіться.
Олівія Роуз. Ніжно, скажіть, ніжно виглядає на рукоділлі. Дуже гарно, як на мій погляд. І дивіться, моя улюблениця. Моя улюблениця Spirit of Freedom. М? Скажіть, мені здається, дуже схоже. І ще одна троянда, яка також має такий ось гарний бусковий центр і рясно квітує. Це трояндочка Візаліус. От вона під осінь набуває більш яскраву бускову серединку. І мені здається, зараз дуже і дуже ніжно виглядає на в'язанні, так? М? А як ви думаєте, на яку троянду більше схоже моє рукоділля? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях про свої хобі. Мені дуже цікаво, чим захоплюються гості і підписники мого каналу. Дуже цікавий світ ваших захоплень. Анжела, дивіться. От на відквітанні Анжела також набуває бускового кольору. Ось так. Буду дуже вдячна за конструктивну критику, за відгуки, за коментарі, за лайки. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!